п'ятсот вісімнадцятий день в Канаді, тринадцяте одинадцяте двадцять четверте. Сьогодні середа, Wednesday, гарна середа, легесенька, і зараз тільки восьма сорок. Я вже вдома сьогодні прогуляв школу, прогульщик. Але сьогодні наші дивляться кіно знов на уроці. Я писав «Граф Монте-Крісто», кажуть. Я був якраз в спортзалі, ну, в мене ж телефон хороший, зблизив нашу школу. Бачу темно. Пишу повідомлення однокласнику, що ми там дивимося. Граф Монте-Крісто. <laughs> Добре, що я не пішов. Коротше, що, зранку встав, знову перед будильником. Встав е- без будильника, нормально, е- полежавши, виключив будильник і зібрався. Почав збиратися. Пішов е- куди? А, на технічне приміщення, зробив фотку, відправив шефу, що там один поломаний. Два поломаних, два виключених. Треба поремонтувати, ну, скинув звіт по всіх бойлерах. І це. Пішов до, до нас, попили кави з Алексом, посиділи, поговорили. І до роботи. Видрукували заявки, я взяв трошки, Алекс взяв трошки і пішли. Нічого такого там теж було. Батарейку поміняти, термостат. Одна родина з Дубаю приїхала сюди. Там е, дружина була вдома, чоловіку дали можливість тут навчатись на доктора чи на щось. Оплачують йому навчання. Але в них в квартирі двадцять чотири градуси. І їм треба ще. І я кажу, більше не буде. <laughs> двадцять чотири це максимум. Термостат працює нормально, все працює, опалення працює, але двадцять чотири їм мало. Тут Канада. Зараз на вулиці дуже тепло. Дуже тепло, ніякого ні снігу, нічого, навіть вітру дуже нема. Вітер весною. І тому в квартирах так тепло. Сонечко світить і жара. Без кондиціонера важко, але ну що зробиш? Бо вночі мінус сім буде десь тут на днях. Так мінус два, мінус три тримається, але от зараз вдарить мороз різко і все, все замерзне, нема чого. От. Шукав я лампи. Е, у нас є три ліфта, і над кожним ліфтом лампа в стелі. На другому поверсі вони є, і дві з них згоріло біля в одній вежі з трьох, а в іншій вежі одна згоріла з трьох. І треба їх поміняти. У нас буде тут корпоратив е, з роботи передноворічний. Е, і він буде на другому поверсі якраз. Їх треба поміняти. Ми їх не міняли, бо там технічне приміщення, ми там тільки ходимо, і толку не, не, не треба їх міняти. Але раз там будуть тепер люди ходити, то треба поміняти. Ніхто не знає, де рубільник. Де брейкер, і дзвонить до всіх, ні шеф не знає, ніхто. Подзвонив вже до електрика, який будував цю будівлю. Він каже, є там на другому поверсі в технічному приміщенні. Я обшукав все, а то ж між двома вежами, десь посередині, треба тут виключити, піти подивитися, що там світиться.
Йо-моє, я вже потім кажу, Сем, йди виключай, а я йду там встану, скажу, чи світиться, чи ні, подзвоню. Ні, не знайшли. Але я знайшов все ж таки на першому поверсі, такому тупіку, де там прибиральниці ставлять свої речі, це жесть. Вони заховали в одному місці, добре ж хоч в одному місці два брейкера від одної і другої вежі. Лампочки, іменно в тому місці. Ліфтові, тож я поміняв. То я виключив, поміняв дві, пішов, включив, третя згоріла. Вони дуже чутливі, ці лампочки, і... а в іншій вежі всі три перегоріли. Перша була одна, не світила, а тепер вже всі три. Коротше, поміняв шість лампочок. Забавився я з тим довго. Оце шукати, міняти теж. Мене ж відволікли, прийшла румейтша, яка буде жити в цій квартирі. І оформили документи. Якраз я міняв лампочку, я відволікла, я пішов там, допоміг оформити документи. І все. Хо-хо-хо. І все. Коротше, вона вже тут буде з першого числа. А я буду в тамтій. Так що я вирішив перевести всі, ну, побільше сьогодні. Хочу стіл повідклеювати ті підсвітки. У мене там під столом, напевно, пасків з п'ять, якщо не більше. В одну і другу сторону, бо дуже довге, дуже довга лента світлодіодна. І я одну помістив майже цілу під стіл. Одна пішла в туалет, а друга під ліжко. За ліжко і тут під низом. Багато, да. Я користуюсь зараз гарячим е, будівельним феном. Е, гарно знімати. Легесенько підігрів і потихесенько тянеш. Бо якщо віддирати на силу, то половина лишається клею на, на, на дереві, а половина на, на стрічці. І толку потім стирати. Краще от будівельним феном легесенько познімати. <clears throat> Самурайський меч вже зняв. Вже зняв і, та, і це все треба буде попереносити. Якщо я заберу стіл, то зараз візьму ящик і це все попереношу. Думав лампочки міняти, але треба ліжко забрати. Лампочку я поміняю пізніше. А з ліжка я дістав? О! Ні, потім. На ліжко насмічу не треба. Отаке от. Перше порозбираю стіл, цю частину. І цей стіл я, може, занесу зразу туди, а звідти візьму маленький столик, який в мене там є сюди, тимчасово. Такий в мене план. Все, ну що, після роботи я пішов в тренажерний зал, до школи не йшов, з'їв йогурт перед тренажерним. Пішов, народу було, нас було десять чоловік. Це просто капець. Всюди майже всі тренажери зайняті. Я почав не зі свого і закінчив теж не, не своїм. Але нічого, позаймався я класно, задоволений, так що все, все добре. Добре, треба йти. Зробив собі ще чаю, поп'ю чаю і буду тут щось переносити. Все, па-па.